Бажаю здоров'я. Вчора, 15 березня, відбувся обстріл Одеси, і дійсно загинули люди. І хочеться дійсно, знаєте, помолитися за кожного, чиї рідні та близькі загинули. Нехай Господь вас втішить і благословляємо, молимося. Нехай дійсно буде Божа милість і Божий захист, щоб дійсно Господь підкріпив, дав цю втіху кожному, кожній родині, чиї дійсно рідні та близькі загинули. І ми молимося, щоб дійсно Господь він оберігав всіх, всіх наших українців, всіх, хто знаходиться в Одесі. Нехай буде Божий захист та Божа милість. І ми благословляємо всіх наших військових. Нехай Господь оберігає кожного там, де він знаходиться, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляємо і прийміть дійсно наші співчуття. Молимося, щоб Господь тішив кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь.